В попередньому відео ми говорили з вами про те, як використовувати техніку візуалізації для здійснення наших бажань. Силочка на це відео буде зверху екрану, можете перейти по ній і переглянути попереднє відео, якщо не бачили. А в цьому відео я хочу з вами поговорити про те, як техніка візуалізації та медитації можуть змінювати ваше життя і вашу реальність. Медитація сама по собі – це досить сильна техніка, яка підвищує наші вібрації, так само і візуалізація. Ми візуалізуємо своє бажання і тим самим підвищуємо свою енергію. Тому що, перебуваючи думками в нашому бажанні, ми відчуваємо щастя, певне задоволення і радість. І коли ми підвищуємо свою енергію, то відповідно наші вібрації автоматично посилюються і це відображається в нашому житті. Що ж таке може відбутися при постійному використанні цих технік? Наш розум сприймає адекватно зміни в нашому житті тоді, коли вони плавні і поступові. Але коли ці зміни швидкі, кардинальні і неочікувані, то розум починає панікувати. Він ніби не любить таких змін, тому що все нове для нашого розуму – це якась невідомість. Він ще не стикався з такими ситуаціями і не знає, як в них себе поводити. Тому, відповідно, всі ці ситуації він розцінює як небезпечні. Така функція нашого захисту закладена в розумі ще з тих первісних часів, коли ми полювали на диких тварин заради їжі, щоб просто вижити, і жили десь біля лісу в печері. Тоді ця функція розуму рятувала нам життя, і підвищена тривожність допомагала краще захиститись від диких тварин і вижити в тих екстремальних умовах. Але зараз вона, здається, більше заважає нам жити нормально, ніж допомагає. І так, роблячи ці техніки, ви піднімаєте свої вібрації, і ваша реальність починає стрімко змінюватись. Тобто ви знаходитесь на певних вібраціях в певній реальності. Але тут ви різко починаєте вже не відповідати цій реальності, в якій ви знаходитесь, бо ваші вібрації вже не такі низькі, а стали вищими. Тому ваша реальність має підлаштуватися саме під ці зміни. Щоб ця реальність була такої ж частоти, як і ви, вона має змінитися. Такий закон цього світу. Що ж це можуть бути за зміни? Це можуть бути, на перший погляд, позитивні події. Наприклад, вам щось подарували, або ви зустріли знайомого, якого дуже давно не бачили, і він вам дав якусь цінну і корисну інформацію.
Зазвичай ви почнете бачити і відчувати багато позитивних змін навколо себе, ніби ваша реальність заграла яскравими фарбами. Небо стало блакитнішим, повітря чистішим і свіжішим, а люди навколо більш приємнішими і добрішими. Все ніби так, як і було, але щось ніби змінилося, щось прийшло нове, позитивне і прекрасне. Чітко з'явиться відчуття, що ваше життя якось змінилось, воно вже не таке, як раніше, ніби стало трошечки краще. Але, друзі, буває, що зміни виглядають інакше. Вони так само насправді позитивні. Але ми не можемо цього спочатку зрозуміти і прийняти. Нам здається, що це щось погане. Ось вам приклад життя, реальний приклад одного мого знайомого. Цей чоловік працював на низькооплачуваній роботі, яку не любив, і кожен день ходив туди як на каторгу. Але він дуже хотів мати власне житло і власний бізнес. Але де ж взяти той стартовий капітал і ту сміливість, щоб почати діяти? Сміливості вистачило лише на техніку візуалізації. І ось, виконуючи цю практику близько місяця, в житті чоловіка почали відбуватися цікаві зміни. Одного ранку, коли він поспішав на роботу, його маршрутка зламалася, і він змушений був поїхати на метро. Хоч зазвичай він так не робить. І ось в метро він випадково зустрів свого давнього знайомого, якого не бачив більше десяти років. Вони розговорилися, і знайомий запропонував йому досить цікаву роботу. Чоловік не прийняв одразу цю пропозицію, але вирішив подумати. А далі було ще цікавіше. Буквально через пару днів цього чоловіка звільняють з роботи, на якій він досить довго працював. І він був трохи шокований. Адже з такої роботи взагалі мало кого звільняють. Але знаючи всі нюанси, як діє візуалізація, він не розгубився. Чоловік згадав про пропозицію знайомого і вирішив ризикнути. А далі ця історія відбувалась дуже позитивно. Цей чоловік заробив досить грошей, щоб придбати своє власне житло, далі і на стартовий капітал заробив, а згодом все-таки, повіривши і в себе, і в техніку візуалізації, розпочав власний бізнес, який зараз приносить йому досить непогані кошти, а головне – задоволення.
Думаєте, все було в нього легко і гладко на цьому його шляху? Ні, друзі, звичайно, ні. Були труднощі, різні складнощі, а часом, можливо, навіть трохи опускалися руки. Але ж, друзі, як цікаво все ж таки жити тим життям, яке твоє, реалізувати себе так, як ти цього бажаєш, аніж прожити все своє життя в зневірі і страхах. Про те, як знайти своє призначення, я обов'язково запишу для вас відео, яке, сподіваюсь, вам допоможе знайти свій шлях і реалізувати себе якнайкраще. Друзі, а до чого ця історія? А до того, що в вашому житті можуть почати відбуватися такі зміни, які ви розцінюєте як щось погане. Наприклад, звільнення з роботи, чи, наприклад, якісь родичі чи друзі перестануть з вами спілкуватися, чи щось подібне. Також можливий такий варіант, що ця негативна подія мала статися у будь-якому випадку. І візуалізація тут ні до чого. Але ви спишете це на негативну дію від візуалізації, засмутитесь і припините її виконувати. Як же тут реагувати правильно, якщо подія нам не дуже подобається? Треба все приймати з думкою, що все, що не робиться, то до кращого. І тоді ця подія дійсно принесе вам позитивний результат. Натомість цих втрат до вас прийде щось нове і краще. Головне зрозуміти, що це вам на благо, все вам на користь. Бо якщо ви засмутитесь і почнете знову понижувати свої вібрації, то всі ваші старання візуалізації підуть на смарку. Тобто, якщо ви дійсно готові до змін, якісних змін у вашому житті, до здійснення ваших бажань, то ви маєте бути готовими прийняти ці зміни. І чим далі ви знаходитесь від того життя, про яке мріяли, від тих бажань, тим кардинальніші зміни можуть початися у вашому житті. І, як то кажуть, ваша реальність може тріщати по швам. Тому я рекомендую її виконувати візуалізацію десять хвилин для початку в день. Але завжди пам'ятайте, що якщо щось зникає з вашого життя або щось руйнується, то завжди будується щось нове на тому місці і з'являється щось інше і краще. Я маю попередити вас про ці зміни, тому що дуже часто люди починають дуже активно використовувати цю практику, не розуміючи масштабів і сили її. І потім, коли через тиждень в них починаються кардинальні зміни, а вони до них виявляються не готові і починають панікувати, і знову повертаються до того життя, яке було.
Друзі, хочу вас попередити. Так, ви зрозуміли, не налякати, боятись не потрібно. Тому що навіть якщо ви не будете виконувати цієї практики, все одно в вашому житті можуть бути якісь негативні події, так чи інакше, тому що ви взаємодієте з іншими людьми і живете в соціумі, переживаєте ті чи інші емоції і так далі. Візуалізація чи медитація не створюють негатив. Вони ведуть вас до вашого бажання. І шляхи до нього інколи можуть бути зовсім різними і не такими, як ви того очікували. Сам Всесвіт обирає ці шляхи так, як буде найкраще для вас і всього оточуючого світу. Стосовно медитації, за два місяці, що я її робила, я не помітила якихось кардинальних змін в моїй, в моїй реальності, лише відчула покращення фізичного стану, більше енергії, більш урівноважений емоційний стан. В якихось певних подіях незначних я помітила позитивні співпадіння. Також якась цікава інформація прийшла до мене через тих чи інших людей. Тобто в мене реальність залишилася відносно стабільною, хоча, можливо, ці зміни я побачу згодом, бо ще пройшло мало часу. Але що стосується візуалізації, то мені здається, що ця техніка може сильніше впливати на реальність, тому що ви візуалізуєте свої бажання з сильнішою енергією, з емоціями. А так як дуже часто ці бажання можуть знаходитись досить далеко від нашої нинішньої лінії життя, то й зміни буде видно значно краще. Наприклад, ви бажаєте собі дорогу квартиру в центрі Лондона, чотирикімнатну. Візьмемо такий умовний приклад. Але зараз ви живете в невеличкому селі, далеко від міста, і заробляєте лише на тому, що продаєте картоплю та інші овочі в сезон. Заробляєте, ну, досить незначні гроші. Питання, чи потрібна вам ця квартира, ну, це риторично. Допустимо, що ви дійсно цього дуже бажаєте, це вам потрібно. Це такий умовний приклад, щоб вам просто було легше зрозуміти всю суть. Ось по цьому прикладу, я думаю, ви розумієте, наскільки ви можете бути далекі від вашого бажання. Тобто ваша реальність і реальність життя в Лондоні, ось в цій квартирі, ну зовсім різні лінії життя. І тому, щоб вам перейти на цю лінію життя, де ви будете жити в Лондоні, в цій шикарній квартирі, ваше життя має досить кардинально змінитися. Як, наприклад, змінилося життя людей, Після початку війни в Україні. І вони змінилися досить кардинально. Багато людей виїхало за кордон, і такі мрії досить легко збувалися в них. Тому, друзі, використовуємо техніку візуалізації спочатку десять хвилин, хоча перші два тижні, а далі можемо п'ятнадцять-двадцять, максимальний час – це тридцять хвилин. Ви зрозуміли, що багато залежить від самого бажання. Чим глобальніше бажання, тим більші і радикальніші зміни можуть бути. Так, друзі, ви ще задасте мені питання, а чому в інших людей всі бажання збуваються і вони не використовують цю техніку? Я вам скажу так, що, по-перше, у цих людей може бути дуже сильна енергія, дуже сильна енергетика, і тому їх бажання чудово збуваються, навіть без візуалізації. По-друге, їх бажання узгоджені з розумом і душею. Вони йдуть від душі, а розум їх підсилює. Навіть у вас так буває, чи було, і я на собі це відчула, наприклад. Ну, коли якесь бажання з'явилося від душі, чогось так дуже захотілося, це бажання може легко і швидко збутися. Ось, наприклад, захотілося мені так бананів з'їсти. Я про них подумала, отак, знаєте, від душі. І тут ввечері чоловік приносить додому ці банани. Хоча зазвичай він їх не купував, бо сам не дуже їх любить. Це вам такий, ну, дуже простенький, примітивний приклад, але головне зрозуміти суть. Коли бажання чітко йде від душі, і розум з ним згодний, і енергія при цьому є, то воно також швидко здійснюється, навіть при дуже короткочасній візуалізації. Ось так це працює. Техніку візуалізації я використовую не постійно, інколи потрібно, можливо, робити певні перерви в цій техніці і давати собі відпочити від неї. Якщо відчуваєте, наприклад, що виснажились. Ще додам, що робіть так, як вам комфортно. Одні кажуть робити кожен день. Можливо, вам комфортніше робити через день цю практику, або три рази на тиждень. Головне – регулярність. Ще буває так, що ви не можете чітко визначити до кінця те, чого ви хочете. Тому розкажу дуже простий приклад з мого життя, щоб і ви спостерігали за своїм і побачили, що у вас так само техніка візуалізації чудово працює, і маленькі, і великі чудеса трапляються. Ось мій нещодавній приклад, як спрацювала техніка візуалізації в мене. Приклад дуже простенький, але зрозумійте, що неважливо, який це приклад, а головне те, що техніка працює. І так, захотіла я придбати собі весняну куртку. Але я не знала, якого я її кольору хочу, якого фасону. Єдине, в чому я визначилася, те, що вона має бути не шкіряна, а з якоїсь легкої синтетичної тканини.
Ось іду я в магазин чи на ринок, неважливо куди, умовно скажемо, в якесь торгове місце. Ходжу, ходжу і нічого не знаходжу. Навіть і близько того, що мені подобається. Ціни високі, а все якесь, ну, таке собі. Проходить тиждень, і я згадую про техніку візуалізації. І починаю уявляти себе, як я йду в цій куртці, новій, задоволена така, гуляю по місту. Це бажання дуже просте, тому мені знадобилось буквально пару разів зробити цю візуалізацію і відпустити це бажання. А далі, що ви думаєте? Через тиждень в мене з'являється можливість і виникає досить сильне бажання поїхати і придбати собі куртку. Я поїхала в те саме торгове місце, сподіваючись, що цього разу мені пощастить. Хоча це було не дуже логічне рішення, адже навряд чи там щось з'явилось нове, я начебто все там передивилась. Саме цікаве почало відбуватись тоді, коли я, приїхавши туди, купила куртку буквально за перші десять хвилин, і її вартість була набагато нижча, ніж я очікувала. Ну, вирішила ще трошки пройтися, подивитись, може, ще щось цікаве є. Я пішла по іншим магазинам, і це було якесь ніби диво. Мені на очі потраплялися прекрасні куртки, які мені дуже подобались. Вони були скрізь, і ціни в них були дуже низькі, бо вони залишились в одному розмірі, саме моєму. І ще цікаво було те, що на кожній такій куртці, яка мені підходила, був написаний різний розмір, але всі вони чудово на мені сиділи. Чим закінчився цей день? А тим, що я придбала чотири куртки, одна була зимова і три весняні. І ціни на ці куртки були, ну, досить низькі. Що нам доводить цей приклад? А те, що я налаштувала свою енергетику на високі вібрації, зробивши візуалізацію і запустила процес налаштування на лінію життя, де моє бажання збулося. А так як бажання це не потребувало значної енергії, моя енергія візуалізації підсилила це бажання, значно підсилила, і воно реалізувалося в чотирикратному вигляді. Друзі, я не збиралась купувати чотири куртки. Ви зрозумійте, я не шопоголік, я дуже раціональна людина в придбанні речей і витрачанні грошей. Майже завжди купую одну однотипну річ або максимум дві.
Ще стосовно грошей, що до візуалізації мені потраплялись на очі куртки за одну ціну, а після візуалізації на цю саму суму грошей я вже могла купити три куртки. Кожна з цих курток була досить дешева, якщо враховувати знижку, бо була в одному розмірі, саме моєму. Але кожна з цих курток виглядала прекрасно. І тепер вони приносять мені радість, коли я їх одягаю. Ця ситуація яскраво нагадала мені, як прекрасно працює техніка візуалізації. І так повернемось до тих людей, які цю практику не використовують. Друзі, я думаю, насправді вони її використовують, але одномоментно, тобто вони періодично прокручують своє бажання в голові. Це та сама практика візуалізації. Вони не візуалізують його довго, а просто моментами згадують своє бажання. Наприклад, у чоловіків буває так, що краще виходить реалізувати свої бажання, тому що вони більше сконцентровані на чомусь одному. Якщо вони роблять це, то вони знаходяться саме в цьому процесі. Не як жінки, які можуть робити десять справ одночасно, розпиляючись на все. Ще, друзі, я помітила те, що якщо ви робите цю практику, то ваше бажання воно збудеться швидше і, можливо, навіть якось яскравіше. Ця практика також це певна робота. Комусь буде не так просто пролежати ці десять, п'ятнадцять, а якщо уявити тридцять хвилин лежачи своє бажання, і при цьому розум каже вам, що це все дурниці, що треба діяти в реальному світі, а не думки ці ганяти. Я тут згодна з розумом, звичайно, треба і діяти. Але ми можемо поєднати візуалізацію з діями, щоб ефект був дійсно сильний і швидкий. Думаю, що короткочасна візуалізація також діє. Тобто ви можете періодично згадувати про своє бажання, коли, наприклад, їдете на роботу. Ви його згадали, уявили, відчули і відпустили. Якесь матеріальне бажання, воно більш простіше реалізується, якщо, наприклад, його споглядати. Запам'ятайте, куди направлена ваша увага, там і ваша енергія. Створіть собі плакат бажань, на якому ви можете намалювати або наклеїти ці бажання, які б хотіли здійснити. І кожен день споглядайте їх, ви також цим підсилите їх здійснення.
Тобто візуалізація в тому чи іншому вигляді допоможе нам швидше реалізувати свої бажання. Адже коли у вас є бажання, це прекрасно. Значить, у вас є і бажання жити. Погано тоді, коли у вас зовсім немає бажань і вам немає про що мріяти. Так буває часто у тих людей, які мають багато грошей, вони можуть дозволити собі будь-яку річ, і це часто призводить до втрати сенсу життя, якщо, звичайно, вчасно не віднайти свою справжню духовну сутність. Ще момент, який я не зазначила, я не знаю, як ця техніка буде реалізуватися стосовно грошей, тому що, наприклад, в цьому напрямку я її ніколи і не використовувала, і більшість людей кажуть, що гроші неможливо візуалізувати, тому що гроші – це не є кінцеве бажання, гроші – це лише засіб для досягнення вашого справжнього бажання. Наприклад, ви хочете мати гроші, щоб купити собі новий телефон. Тобто гроші – це засіб, а бажання – це телефон. Тому треба візуалізувати, що у вас є новий телефон, а не гроші. Ще приклад, ви хочете бути багатою людиною. Ну, тоді візуалізуйте, як ви живете в гарному будинку чи квартирі, і все інше, що у вашому розумінні ви маєте мати, якщо станете багатою людиною. Задайте собі питання, а для чого мені бути багатою людиною? Для того, щоб що? І так далі. Тобто завжди знаходьте ваше кінцеве бажання, яке ви хочете реалізувати. А в наступному відео ми поговоримо на тему, чому ваші бажання не збуваються або збуваються не так, як ви того бажали. Друзі, діліться в коментарях, як у вас здійснюються чи не здійснюються бажання, і чи ви використовуєте техніку візуалізації і медитацію. Чи ви побачили вже якісь позитивні зміни в вашому житті? Друзі, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, якщо відео це було корисне вам. Бажаю вам щасливо і цікаво жити, щоб ваша реальність завжди приносила вам приємні сюрпризи і подарунки. Проживайте кожен день в любові і гармонії.